Тайм пішов. Починаємо розпакування нової покупки від, від чого, як завжди, від нашого мегамаркету Алло, Мегаплейс, мегамаркету, супермаркету, супермагазину. Е, що у нас буде цього разу? Цього разу у нас з вами буде от така чарівна штука, як набір кастрюль від е, фірми RINGEL. Дивимось, ми бачимо на упаковці дві кастрюлі різного розміру. Одна на два і шість літра, одна на три і шість літра. Пішли далі. Ну, те саме написано набір посуду, Herbal, до речі, Herbal дуже гарний колір обраний для ручки. Кастрюля з технологією зберігання тепла. Тобто вони мають на увазі, що після певної кількості, а коли ти навіть коли ми закінчимо готувати їжу, тепло буде зберігатися в каструлі ще певний час. Ну, прикольно, подивимося, що у нас пишуть далі. Дивіться, напис у нас. Ми бачимо, що цей посуд може використовуватися для газу, для електроніка, для галогену не може використовуватися, я так розумію, значок перекреслений. Керамік, індукціон, все це можна і може навіть митися у посудомийці. Що у нас ще йде? Тепер читаємо, що написано на рідній мові. Номер один кастрюлі з технологією зберігання тепла. Так, пішли далі. Потрійне капсульне дно для рівномірного розподілу тепла по всій внутрішній поверхні кастрюлі. Ну, дай Бог, подивимось. Високоякісна, високоякісна нержавіюча харчова сталь товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра. Це прикольно. Внутрішня мірна шкала, до речі, дуже зручно. Дзеркальне полірування внутрішньої та зовнішньої поверхні. Ну, це до, до певної міри. Колись воно теоретично може зійти на ні, або зітреться трішки. Надійне клепкове кріпіння ручок. Ручки з силіконовими накладками оберігають від опіків. Це звичайна тема. Кришка з термостійкого скла з отвором для випуску пари. Тепер дивимося, як все це запаковано. Раз, два, три. Обережно відкриваємо. Так, що у нас тут з вами? Мабуть, давайте зробимо якимось отаким чином, щоб було зручніше, щоб нам не заважало. Так, це у нас перша кришка. Бачите, який гарний ніжний колір у цієї ручки. Дуже мені це подобається. Це просто якось... Та що ж ти так, як ти запакувала, що воно навіть не відриває. А, ось знайшов місце, де воно відривається. Щоб побачити колір ручки. Дивіться, яка гарна, гарного кольору ручки. Пішли далі. Відкриваємо першу кастрюлю.
яка два і шість літри. Бачимо ідеальне полірування зовнішнє. Тут у нас типу такий. Бачимо цю славнозвісну дно, про яке нам розповідали, що воно у нас буде тримати все тепло, равномірно розподіляючи його по всій кастрюлі. І бачимо полірувальну внутрішню поверхню. І оце те, що вони нам пообіцяли, це ми бачимо, бачимо мірний отвір. Тут у нас один літр, тут у нас два літри. Ну що ж, одни, одну кастрюлю ми вже... А, до речі, ця кришка не з неї. Пішли далі дивитися. Тепер дістаємо другу кастрюлю і кришку першої каструлі. Все те ж саме, чарівний колір, дуже гарний. Так, тепер ми нарешті з'єднаємо, з'єднаємо правильно маму і тата. Ось воно лягло, перевіряємо, да, справді. Підходить до цієї каструлі ця кришка, питань нема. Переводимо в сторону і дістаємо велику каструлю. Так, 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 де ж ти там відкриваєшся? Давай, йди до нас. Йди, маленька моя гарненька. Так, ну, бачимо те саме. До речі, оце клепкове кріпіння ручок, те, що ми те, що нам розповідали. Ну, що прикольно виглядає. три літри бачимо. Окей, зрозуміло. А, ну да, кастрюля, кастрюля одна на три і шість літри, інша на два і шість літри. І отак от закривається. Так, можемо прибрати тепер це пакування і поставити наші гарненькі і прикольні кастрюльки поруч, щоб ви на них подивилися. От таким чином ви можете бачити і першу, і другу кастрюлю. Ну, скажіть, які вони милі. Просто милі.